Отож, інформація, яку я сьогодні хочу з вами разом в прямих ефірах розглянути, про той вірус, який ви мені писали, його називають вірус Ікс, тобто якийсь невідомий вірус, так? І дуже багато зараз є таких теж інформації, статей, люди це все панічно шукають, що це за такий вірус, що від нього в двадцять разів а, буде, що в двадцять разів від нього буде ще гірше, більше наслідків і смертності, ніж від коронавірусу. Одним словом, давайте сьогодні розбиратися, що ж це таке. От, і, відповідно, чи він таки буде, чи не буде, наскільки він буде страшним і так далі. Отже, отже, насправді, оця хвороба Ікс, як її називають, так, чи, ну, Ікс, мабуть, це не справжня хвороба, а гіпотетична невідома загроза. І ця назва, власне, використовується вченими, як пишуть правильно в хороших, нормальних там статтях, для розроблення контрзаходів, включно з вакцинами і тестами, які можна буде використовувати в разі майбутнього спалаху. Тобто ми прекрасно розуміємо, що хвороби і віруси постійно мутують, і той самий ковід, і так далі. І, власне, те, що можуть бути якісь нові хвороби, віруси до сих пір невідомі, звичайно, треба цьому якось запобігати і розробляти там серію заходів, досліджувати це все. Я також казав неодноразово, пам'ятаю, що своє інтерв'ю одній місцевій газеті тернопільській. Це ще було в дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому році, не пам'ятаю вже так точно. Ну, є вона ця стаття в інтернеті, і там я казав, що мені тоді ще снився сон, що за кілька років на землі, навіть не за кілька років, найближчі роки на землі дуже багато людей так якби може померти. З семи мільярдів може лишитись два. Ну тоді такі цифри, такі цифри а, мені звучали в сні. Коли я запитався, а чому це може бути, то пішла теж якби фраза, що не так там від різних, ну, від воєн, як від різних там катаклізмів природних, так і від вірусів. Тому те, що може бути щось якби гірше і страшніше, ніж коронавірус, я цього, звичайно, не виключаю. Ця інформація якби є в інфопросторі. І є таке, знаєте, враження, коли я думав робити розклади на цю тему, мені теж така прийшла фраза, як «чергова світова змова». Розумієте, ну така прийшла фраза з приводу тих всіх вірусів і так далі. Значить, хтось, можливо, це і розробляє, комусь це, можливо, теж є вигідно, ті всі потім віруси, вакцини, ще Бог зна що, розумієте? Тут, як то кажуть, певно, один Господь Бог там згори все бачить і все розуміє і так далі. Але люди ж, бачите, від того все рівно страждають, вимирають і тому подібне. Відповідно, сімнадцятого січня Всесвітня організація охорони здоров'я у Давосі виступила із тривожною заявою через можливу майбутню хворобу цю Ікс. І у ВОЗ закликали світ готуватись до боротьби з невідомим захворюванням, а також не виключили ймовірності запровадження пандемії. От, ем, значить, як я вже сказав, це така гіпотетична, якби невідома, що поки загроза. От, і, власне, те саме стосувалося раніше ніби коронавірусу, тому теж якби вакцину розробили відносно швидко, там вже за триста шістдесят два чи чотири дні, бо і раніше цю якби теж невідому хворобу досліджували. А оцей термін хвороба Х чи вірус Х, він вже вводиться давним-давно якби в практику оцих всіх наукових кіл, так, чи як це правильно сказати, напрямків. От, і написано, що ще в листопаді двадцять другого року ВОЗ скликала групу з понад триста вчених для вивчення невідомого патогена, який може спричинити серйозну пандемію. Пишуть, що вона може бути, так як я сказав, в двадцять разів смертоноснішою, ніж ковід. От, ем, і вона, власне, може прийти на заміну ковід. А може це буде мутований вже теж вірус, Бог знає, з якими багато вірусів, як то кажуть, докупи, докупи з'єднаються і щось буде вже нове. От така якби ситуація. Тому, тому так, поки що цієї хвороби немає, цього вірусу немає. Це для тих, хто вже там, можливо, панікує, що от вже там хвороба насувається. Ні, вона не насувається ще. От, але, знову ж таки, з позиції світової безпеки, так, нові віруси можуть повторюватися і вони можуть бути в рази сильнішими. Це є правда. Давайте подивимося, що на це говорять, що на це говорять карти. І ще в тих статтях, що я читав, що було цікавого. От, що серед пріоритетних вірусів вчені називають, тобто, я так розумію, Віруси, патогени, оці, які пріоритетні, як вони там можуть мутувати і так далі. Тобто потенційно це може бути ковід дев'ятнадцять, геморагічна лихоманка Крим-Конго, лихоманка Ебола, або вірус Мербург, або лихоманка Ласа, або якийсь є східний респіраторний синдром, або важкий гострий респіраторний синдром, або вірус Ніпа, або лихоманка Рифт-Валлі, або вірус Зіка. Тобто це все потенційно розглядається як такі, я так розумію, ну, те, що може розвиватися, мутувати, і е, те, і е, те, що може, власне, бути ще гірше, смертоносніше, смертоносніше, ніж той ковід дев'ятнадцять. Давайте подивимося, наскільки це взагалі ймовірно. Перша карта – трійка мечів. Ну, однозначно, карта не є добра, тому я вже це сказав, і карта це наголошує, що так, різні новітні віруси, на жаль, але будуть виникати. Ну, будуть вони виникати. Просто зараз це чомусь сприйняло, що ніби цей вірус вже є і так далі. І віруси постійно мутують, постійно змінюються. От зараз ще нема, карта невдачі. Постійно змінюється і так далі. А, чи може він бути настільки смертоноснішим, ніж ковід дев'ятнадцять? Ну, це спірне якби питання. Чому спірне? Тому що, по-перше, потенційно цю загрозу розглядають. Міри певні приймаються. Робота над тим ведеться. Але бачите, є карта диявола. Все-таки я кажу, за тими всіма таке враження вірусами і тим всім якась нечисть стоїть, розумієте? І оце от крутить, крутить тим світом і тими, знаєте, всякими вірусами і так далі, щоб люди от мучились, страдали, вмирали. От, карта відлюдника, карта сімірка мечів. Я кажу, якесь таке враження, як черговий, якийсь дуже негарний, нехороший план. Чи буде він реалізований цілком повністю, карта підтверджувальна. Коли він може бути реалізований? Ну, тут періоди йдуть по енергії, це може бути від двох до чотирьох, до п'яти, до шести років. Тобто це періоди, які, знову ж таки, коли там на якому етапі цей вірус може бути, не знаю, там, вирощений, запущений, мутований, активований і так далі, йдуть отакі періоди. Йдуть отакі періоди. Чи може бути це е, знову з Китаю? Ну, знаєте, тут навіть не питання, звідки це може бути. От, поки що нема такої, якби, прямої, прямої відповіді, щоб сказано, що це може бути саме з Китаю. Але все-таки якась, бачите, ніби робота над запобіганням цього ведеться. Вчені над цим працюють, вчені це виясняють, що це може бути, щоб потім придумати ту саму вакцину і так далі. Але чи може він бути гіршим і навіть якимось дійсності таким, ну, смертоноснішим, я не виключаю, бо це карта навіть смерті тут є. І знову ж таки карта оцих, бачите, таємних знань, карта перемін і так далі. Тобто, бачите, щось воно там десь, ну, крутиться, розробляється, мутує, народжується.
Але я завжди кажу так, той, хто має, ну, жити, він виживе при будь-яких розкладах. Якщо людині там приписано справитись з цим вірусом, і, в принципі, така фраза, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, так? От. То в будь-якому випадку, в будь-якому випадку треба вести правильний спосіб життя, треба бути на високих вібраціях, треба випромінювати побільше енергії, світла, добра, божественної любові, позитиву, тобто високовібраційні емоції. Бо вірус, якщо так розібратися, це низькочастотна програма. І вона може зачепитися там, де вона має для цього необхідну почву. Якщо людина живе в добрі, в гармонії, в позитиві, в любові, в молитві, в балансі, вірус таку людину чіпати не буде, бо йому нема за що зачепитися. А там, де є внутрішньо багато тої всякої чорноти, там, де є багато того всякого поганого і так далі, так, вірус буде вкотре це викошувати. Таких людей, такі низькочастотні створіння, такі програми всякі, так, це правда. І це дійсності, це дійсності може така якби ситуація виникнути, абсолютно правильно. На жаль, нечистих людей зараз багато. Що тут є? Ну, зараз теж карта говорить, цього вірусу зараз немає. Притому якось так цікаво показано, що найбільше от йде на рівні от спочатку якби енергія серцевого каналу. Тобто воно може теж виникати на рівні саме от серцевий канал це що? Це дихальна система легенів, вкотре. Тобто, значить, можливо, найбільше якісь такі передачі цього, це теж може бути повітрокап... повітрокрапельним шляхом. Також потім від цього можуть внаслідок страдати питання серцеве, серцево-судинної системи крові. От це щось може бути дуже схоже, як до ковід дев'ятнадцять симптоматика, але ще, як я кажу, додається ще щось, що в результаті може якби вражати <clears throat> і кровоносну систему, і на рівні, знову ж таки, такому, знаєте, емоційному, психологічному, от дуже схоже, як було до ковід. Знаєте, що от навіть, знову ж таки, піднімаючи на поверхню ті всякі страхи, переживання, панічні атаки, це все, знаєте, як активація. Тільки людина цьому піддалася, все, той страх, та енергія, той вірус її просто буде з'їдати. От так. Чи може від цього там вимерти все людство? Ну, я вважаю, ні. Але, знову ж таки, частина людства може померти. Аркан смерті тут є, там був, тобто, ну, таке. Тобто, знаєте, по принципу, хто не працює над собою духовно, не росте, не розвивається, ну, таким людям, на жаль, але не пощастить.
справитися з тими всіма новими вірусами. Я вважаю, що цей вірус, в принципі, може бути і не один. І не один, на жаль. Хотів би я вас потішити, але я розумію, що та інформація прийшла вже давним-давно. І потім ще якось так теж пішла точка, що цей вірус може потім давати наслідки або видільна система нирки, або кости, м'язи, суглоби, особливо нижня частина тіла. Або провокувати активне і швидке загострення всіх хронічних процесів, які є в організмі, чи навіть активацію певних генетичних процесів, які закладені, які там сплять, і вірус буде їх активовувати, витягувати. От, чи до чого там людина більше має схильності до захворювань. Тобто навіть отак воно показано. Чи вдасться з цим справитись? Карта йде так. Чому бувати, того не минувати. Але ще раз кажу, якби більше людей, або в основній масі людей, жили в добрі, в світлі, в любові, оцього всього би не було, ми би зараз про то не говорили. Але, на жаль, так, ви праві. Дуже багато людей зараз саме живуть на тих низьковібраційних частотах, аби, знаєте, з когось понасміхатися, познущатися. Оце от ненависть, злость, агресія, вбивства, всякі ці звички, залежності, ті всякі наркотики, алкоголь, всяке це от, все, що йде понад міру, мається на увазі, всякі збочення, всяке оце, ну таке от, таке всяке брудне заздрості, оці всі обговорювання, наговорювання, оце от все таке, знаєте, коли хтось себе не може проаналізувати і собою зайнятися, а когось, знову ж таки, знаєте, обгадати і так далі. Ну, оце от та категорія, яка, знову ж таки, з матриці буде витиратися. З Богом нічого не страшно, я з вами згоден. Тому завдання наше кожного, щоб перемогти ці всі віруси, новітні, які там ще будуть і так далі. Рецепт дуже простий. Бути в єдності з нашим джерелом творення, джерелом світла, променистого, сильного, чистого. Випромінювати цю божественну любов якраз от звідси, так, серцевий наш канал. І це можна подолати. І жодного страху. Тому що страх, власне, притягує те, що людина найбільше боїться. Знаєте, від страху вже не одна людина теж дістала розрив серця і так далі. Ось така якби ситуація, ви просили подивитись, тому ось так. Тому поки ще якби час, то будемо ще більше готуватись в плані духовного росту, розвитку, щоб важкі періоди пережити. А зараз і далі молимось, боремось і разом ту всю нечисть перемагаємо.